Останнім часом у Покровській громаді збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, адже більшість людей забувають дотримуватися правил дорожнього руху, наражаючи себе та інших на небезпеку. Тому 6 вересня у місті Родинське пройшла акція для привернення уваги перехожих до важливості дотримання правил дорожнього руху. Керівництво Родинської загальноосвітньої школи номер 8 разом з учнями 11 Б класу вийшли на вулиці міста та зробили попереджувальні яскраві позначки.
Ми інколи забуваємо про те, <clears throat> що учасниками дорожнього руху є як водії, так і пішоходи, і частіше всього порушують саме пішоходи. Але ми маємо пам'ятати і показувати дорослий приклад нашим дітям, тобто переходити дорогу за правилами і намагатися убезпечити своїх дітей власним прикладом.
На початку навчального року наша школа вирішила провести акцію з правил дорожнього руху і цим самим нагадати і дорослим, і дітям, як важливо дотримуватись правил дорожнього руху. Особливо нашим діточкам, які часто ходять по вулиці з навушничками, дивлячись у ці гаджети, щоб вони не забували про безпеку на дорозі.
Діти кажуть, світловий день зараз зменшується, темнішає раніше. Через світломаскувальний режим у місті вуличне освітлення не вмикається. Саме тому людям варто не забувати про необхідність дотримання правил дорожнього руху.
Наш класний керівник запропонував нам провести акцію «Пам'ятай про правила дорожнього руху». Це важливо, тому що зараз багато ДТП, і щоб це якось хоч трішечки припинити, ми вирішили хоч чимось допомогти.
Акцію про правила дорожнього руху ми хотіли провести ще минулого року, але через погодні умови нам не вдалося провести цей захід. І сьогодні ми нарешті зібралися, щоб провести цю акцію, нагадати мешканцям міста про правила дорожнього руху.
Ми систематично говоримо про правила дорожнього руху і сьогодні вирішили нагадати всім мешканцям міста деякі важливі правила.
Тож пам'ятайте, щоб не потрапити у дорожню транспортну пригоду і зберегти своє здоров'я та життя, потрібно завжди чітко дотримуватися встановлених правил дорожнього руху, бути уважними та обережними.